Раніше ця вулиця була у занедбаному стані. Місцеві кажуть, не можна було ні пройти, ні проїхати. Востаннє ремонтні роботи на ній проводили ще 76-го року. Втім, об'єднання територіальних громад дало свої результати, каже селищний голова. Минулоріч у Вороновицях відремонтували 7 кілометрів доріг. Долучили до роботи і місцевих жителів, застосувавши вороновицьке ноу-хау. Хто першим наведе лад на вулиці, той і отримає асфальт.
Мешканці місцеві, вони виявились такими, знаєте, активними. Вони проміняли лежання на дивані і споглядання телевізору, пилки, косі, навели порядок, прибрали пісок, ото все сміття, яке знаходилось, їм було запропоновано забрати за забори або вивезти на сміттєзвалище. І от вони цим кутком навели лад і, ну, виконуючи обов'язок, обіцянку, укладаємо асфальт.
Під проект підпадає майже 90% вулиць, яких на території селища 53. За прикладом Першотравневої в активній фазі ремонтні роботи і на Привокзальній. Унікальний метод не лише допоміг облаштувати дороги у Вороновиці, а й згуртував односельців.
Почали згуртовувати людей, почав я запрошувати на суботники. Спочатку мало хто вірив, ніхто не хотів, скептично відносили, сказали, ми цей камінь 20 років стоїть, ми не будемо його забирати, але все ж таки ми, хто повірив, всі вулицю просили, допомагали, вирізали дерева, вирізали кущі, різали, там бревно у нас було 20 років, яке стояло.
Гуртом працюють, гуртом і відпочивають. Поки величезна гора гілля в очікуванні вечірнього полум'я, місцеві жителі оновленою вулицею потихеньку сходяться. Місце проведення милозвучне й мальовниче – етнопарк «Калинова долина». Тут для жителів ОТГ та гостей із сусідніх сіл підготували насичену програму. Тон святу задали запальні молодиці з Хмельниччини, гурт «Лісапетний батальйон».
Отакі от площадки великі, коли збираються люди, які не мають можливості попасти в театр чи в концертний зал. А вони прийшли, вони хочуть свята, вони хочуть любимих зірок. І я такі от свята обожнюю.
Різноманітні атракціони, батути, гірки, майстер-класи, дискотека, лотерея для найазартніших, польова кухня і зоотерапія, верхи на конях. Не забувають тут і про традиції.
Це свято наших предків, на яке наші дівчата ворожили на хлопців, шукали своє кохання. Тому воно для мене несе такий не святковий, а більш історичний зміст.
Місцевий житель Дмитро на святі у ролі водяного.
Оберігаю своє село, щоб були чисті річки, щоб було все хорошо, щоб велася риба.
щоб все було нормально теж.
Конкурс із купальським стовпом у Вороновиці проводять вже не вперше. Приборкавши його, можна отримати приз. Прикладом, ось це поросятко чи півня. Нині найспритнішим виявився Віктор Мисак. Додому несе півня. Переможець не приховує емоцій.
Саме лучше враження це от є це село, саме лучше, я вам серйозно кажу, на Україні яке є, можете сюди приїхати, віддихнути.
Купальське дійство проходило у теплій дружній атмосфері. Громада задоволена.
Святковий гарний настрій, весело.
Впевнені в завтрашньому дню, це все це дуже необхідно просто для лікування нашої душі.
Сімейне свято, свято, де можна відпочити, послухати гарні колективи, і наші, і ті, що приїжджають, і взагалі хороший настрій. Ну, таке побільше свят.
Як не як, якийсь повинен бути позитив. Тобто я вважаю, що він молодець, старався і враження отлічне.
Купальські гуляння тривали у Вороновиці до пізнього вечора. А вже вранці з новими силами жителі об'єднаної громади продовжать роботу з благоустрою своєї території. Вікторія Сандуляк, Олександр Базюк, телевізійні новини Вінниччини.